Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми повертаємося до прямого етеру. Також нагадаю, що у вас є змога доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. Чекаємо вас там і обов'язково відреагуємо на ваші запитання. Петиція на сайті Кабінету міністрів України із закликом створити у структурі Нацполіції України підрозділ зоополіції набрала необхідні 25 тисяч голосів. Підписанти петиції просять Кабінет міністрів створити у Нацполіції спеціалізований підрозділ зоополіції, представники якого матимуть спеціальні знання та навички у сфері поводження із тваринами. Тож про важливість створення зоополіції в Україні поговоримо із президенткою Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Марино. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ми, власне, детальніше поговоримо про зоополіцію, про її важливість створення. І станом на зараз ми бачимо, що випадків жорстокого поводження з тваринами їх багато. Наскільки у Нацполіції на них реагують і знають, як реагувати, і це роблять?
Ну, взагалі питання дуже складне. Я того, що президент Асоціації зоозахисних організацій України ще очолює департамент захисту. У нас є гаряча лінія 3, це короткий номер, на який нам можуть дзвонити люди з усіляких питань, які стосуються тварин, ну, що стосується допомоги тваринам. І нам надходять скарги саме на бездіяльність поліції. Люди прохають допомогти юридично, змусити поліцію працювати. Ось. І тому ну, зараз от якраз кричуща така ситуація. Звісно, в деяких випадках поліція спрацьовує, але ну, тоді люди нам не дзвонять, ми розуміємо, да? Нам люди дзвонять лише коли поліція не спрацьовує. Ну, власне, у мене і власний досвід є, коли поліція не спрацьовує. Нещодавно навіть випадок був в Києві на Троєщині, де замурували котів живцем, а потім волонтери знайшли два трупи котиків, і слідчо-оперативна група відмовилася оглядати місце події. Ось. І тому у нас виникла оця ось ініціатива про створення петиції на сайті Кабінету міністрів. І ми побачили, що за короткий час ця петиція набрала достатню кількість голосів для розгляду, тобто за місяць 25 тисяч ми зібрали, і петиція пішла на розгляд Кабінету міністрів України. У нас вчора навіть був організований низкою провідних зоозахисних організацій Всеукраїнський форум в Києві відбувся в Патрон-Пет-центрі, де ми, власне, спілкувалися і з поліцією, з органами державної влади, пробація була, комунальні підприємства були, зоозахисники, звісно, були експерти до нас залучені, були кінологи, юристи, де ми спілкувалися про те, чи потрібна в Україні зоополіція.
Ну, наразі всі зійшлися думки, що зоополіція потрібна. Тим більше є приклад закордонних країн. До нас навіть долучилися поліцейські з Румунії, де вже створена зоополіція, і вони розповіли про свій досвід. Там вже 3 роки працює зоополіція. Тому ми сподіваємося, що нашу петицію теж задовольнять і в якійсь формі та створять зоополіцію.
Власне, які функції має виконувати зоополіція, якщо ми розберемо ще на прикладі інших країн, які там функції вони виконують і які можуть бути в Україні?
Ті самі функції – це функції щодо реагування на жорстоке поводження з тваринами і функції щодо контролю за утриманням домашніх тварин власників. Не тільки домашніх, і диких, і сільськогосподарських, тобто за утриманням тварин власниками. Це теж дуже важлива функція, бо і та, і інша функція забезпечує безпеку суспільства. Контроль коли власник допускає самовигул собаки, собака бігає по вулиці і кусає людей. Це теж дуже неприємні такі ситуації трапляються. Так? Якщо беремо випадки жорстокого поводження з тваринами, то потрібно звертати увагу на те, що люди, які вчиняють жорстоке поводження з тваринами, вони взагалі схильні до різних форм насильства, в тому числі і над людьми. І вже доведено криміналістами, не українськими, на жаль, але я сподіваюся, що в нас теж будуть проведені відповідні дослідження, а криміналістами Великобританії і Сполучених Штатів Америки доведено те, що особи, які вчинили насильницькі злочини щодо людей, вони починали з тварин. Тому реагування саме на випадки жорстокого поводження з тваринами і забезпечення без неминучості покарання за такі злочини, це якраз будуть превентивними методами щодо забезпечення безпеки суспільства і попередження насильницьких злочинів щодо людей.
Зараз в Україні є випадки, коли карають за жорстоке поводження із тваринами?
Є, але їх дуже мало. Тобто із зареєстрованих кримінальних проваджень десь близько 10% ми отримуємо вироків. Але знову-таки це не об'єктивна картина, бо навіть не завжди відкриваються ці кримінальні провадження. Дуже часто ще на етапі прийому заяви людям відмовляють, або коли, наприклад, прийнята заява, людям відмовляють в відкритті кримінального провадження, навіть коли випадки прямо от очевидні. Приведу приклад нещодавно. Ми через суд відкрили кримінальне провадження, тому що нам поліція відмовила. А випадок такий: власниця на сусідньому городі знайшла труп своєї домашньої собаки такси. Труп був з дірками і без внутрішніх органів. А Поліція чомусь не вбачила складу злочину. Ну, не знаю чому, можливо, вони подумали, що собака бігла і сама десь загубила свої внутрішні органи. Але, знаєте, було би смішно, якби не було так сумно, що поліція реально не реагує на такі живодерські, відверто живодерські випадки. І тут, ну, ми навіть з вами розуміємо, що це справа рук людей, якщо дірки з рівними краями, тобто видно було, що над твариною познущалися і вийняли якимось чином ці внутрішні органи, вирізали. Тому поліція зобов'язана такі випадки розслідувати. Ми ж не знаємо, а раптом там вже починає якийсь маньяк, та, орудувати. І ми звернулися до суду і через суд відкрили кримінальне провадження. Суд зобов'язав поліцію відкрити кримінальне провадження. І таких випадків по всій Україні дуже багато, тому я вважаю, що нам потрібен спеціалізований підрозділ в складі Національної поліції України, який буде займатися конкретно такими випадками жорстокого поводження або недотриманням правил утримання тварин.
Якщо вас запитаю з вашого особистого досвіду і з того, що люди вам повідомляють на гарячу лінію, чим поліція аргументує свої вчинки, що вони не готові відкривати кримінальні провадження або навіть брати заяву?
Ви знаєте, у нас аргументація бува дуже різна і досить абсурдна. Ще один випадок приведу, щоб ви розуміли взагалі абсурдність висновків, ну, деяких поліцейських, які відмовляються відкривати кримінальне провадження. Місто Охтирка. Собака напівлиса замерзла на прив'язі, тому що був 20-градусний мороз. Викликали активісти поліцію, поліція приїхала, вона не вбачила складу злочину, ну, тобто, що на прив'язі лиса собака, будка не утеплена, мороз мінус 20, ну, якби вони не провели оці паралелі. Вони відмовилися забирати труп тварини на експертизу, ну, щоб визначити причини смерті, чи все-таки вона самостійно померла, чи від переохолодження. Ось, і волонтери тоді відвезли цей труп тварини на патологоанатомічний розтин, щоб самим дізнатися причини смерті, бо для нас все очевидно, да? А поліція відмовила. Поки ми чекали результати патологоанатомічного розтину, поліція нам надіслала відповідь, чому вони відмовили в відкритті кримінального провадження. Виявляється, що вони опитали сусідку зліва і сусідку справа, ну, цього двора, і які сказали, що собачка була стара і померла від старості. Тобто в них експерти, ну, грубо кажучи, да, тьотя Маша і тьотя Даша, які заявили, що собака стара. Ми дочекалися результатів патологоанатомічного розтину. Експерт нам сказав, що собака померла від переохолодження і що собаці було до 5 років. Тобто собака не стара і померла від переохолодження. Таким чином, ми потім вже відкрили кримінальне провадження, але спираючись на свідчення сусідів, які не є взагалі експертами і не можуть визначати причини смерті тварини, от поліція чомусь офіційну відповідь таку надала. Чому вони не хочуть? Ну, дивіться, в них ще є проблематика. В поліції є певні проблеми ресурсні, тому що, наприклад, ніде зберігати трупи. Не хочуть слідчі забирати трупи, тому що в них ні на чому транспортувати трупи тварин, ніде зберігати трупи тварин, і вони не знають, куди відправляти на патологоанатомічний розтин для встановлення причин смерті тварини. Насправді патологоанатомічний розтин може, ну, де є спеціалізоване приміщення і фахівці. Або ж в інституті науково-дослідному, де є, ну, де можуть забезпечити патологоанатомічний розтин трупу тварини. Але ж це потрібно пошукати такі заклади, а до цього потрібно десь зберігати труп тварини. Ну, власне, ми завжди кажемо, що зооволонтери готові долучатися і допомагати органам слідства, десь шукати, де можна перетримати труп тварини, десь морозильники, холодильники. Ну, тобто ми готові брати участь в допомозі поліцейським, аби в поліцейських було бажання це робити. Ось, але наразі я вважаю, що і ми навіть готові оплачувати оці патологоанатомічні розтини, бо вони не робляться, незважаючи на те, що це державна ветеринарна лабораторія, то все рівно це потрібно оплачувати. І ми готові брати в цьому участь. Але я вважаю, що все-таки держава повинна підійти ґрунтовно до цього питання і самі зайнятися оцими вирішенням цих проблем і забезпечити місця для зберігання трупів, і забезпечити транспортування тварин, і забезпечити установи, в яких можна проводити оці патологоанатомічні розтини, встановлювати причини смерті тварини. Бо навіть якщо слідчий хоче розкрити справу, в нього немає ресурсів.
Для того, аби вилучити, до прикладу, тварину, тому що зоополіція теж має такі повноваження, власне, чи потрібно створювати додаткову інфраструктуру, куди вилучати цих тварин, чи залучати волонтерські організації на місцях?
Ну, от зараз, наприклад, залучаються волонтерські організації, тому що в нас немає притулків державної і комунальної форм власності, навіть центрів тимчасової перетримки тварин. А вчора до нас на форумі долучилася якраз поліцейська комісар-шеф з Бухарестського відділу поліції, саме зоополіцейська, яка розповіла, що при вилученні тварин вони конкретно в Бухаресті передають цих тварин в спеціалізований центр, який утримується за бюджетні кошти, тобто частково гроші держави, частково муніципальні кошти місцевого бюджету. Ось там ці тваринки утримуються 45 днів. Якщо власник, наприклад, не заявляє право на загублену тварину і не приймається рішення про повернення цієї тварини, а туди потрапляють і безпритульні, які просто на вулиці були відловлені, Ось, хоча там немає такої навали, як у нас, да, безпритульних тварин, то тоді приймається рішення про прилаштування тваринки. Якщо певний час ця тваринка не прилаштовується в сім'ю, то тварини передаються громадським організаціям на постійне утримання, десь там в притулок, наприклад. Да? Але оця ось перша ланка, куди потрапляє тваринка, це все-таки центр, створений державою. Тому нам теж потрібні такі центри. Або ж, наприклад, співпраця з громадськими організаціями, але фінансово я вважаю, що їм теж потрібно допомагати, бо ви знаєте, що коли все на плечах волонтерів, вони теж намагаються збирати донати, бо собак потрібно годувати, потрібні працівники, які будуть за ними там доглядати, ветеринарні послуги потрібно надавати, щеплення і так далі, і так далі. Тобто це теж вартує там якихось грошей, утримання притулку. Тому я думаю, що держава повинна замислитися над тим, щоб в нас теж були от такі центри, куди первинно передає поліція вилучених тварин.
На форумі були представники органів місцевого самоврядування. Чи вони якусь висловлювали думку щодо цієї ідеї, можливо, на місцях у громадах робити такі інфраструктурні об'єкти?
Ну, дивіться, представник Чернігівського комунального підприємства, яке якраз створене органом місцевого самоврядування, щоб вирішувати питання поводження з тваринами в місті Чернігові. Оце якраз структурний підрозділ органу місцевого самоврядування, пані Тетяна Діденко. І вона сказала, що вона всіляко, ну, їх комунальне підприємство всіляко допомагає поліції, співпрацює і забирає вилучених тварин, і забезпечує зберігання трупів тварин, і робить патологоанатомічний розтин, тобто в них є приміщення, є фахівці, які можуть давати заключення за результатами патологоанатомічного розтину. Тобто я можу навіть в приклад поставити отаке комунальне підприємство. Хоча би по великих містах такі підприємства потрібні, саме створені органами місцевого самоврядування в допомогу поліції.
Власне, щодо штату відділу зоополіції, тому що багато критики було у соцмережах, і ті, хто підписують петицію, і ті, хто критикують зазвичай, так, і, власне, ті, хто критикують, заявляли про те, що зараз в поліції і так достатньо роботи, і їм зараз немає ще часу займатися тваринами, власне. Чи потрібно додаткове навчання працівників, чи новий штат в цей підрозділ? Як це може реалізовуватися?
Ну, дивіться, щодо навчання, навчання потрібне завжди. Вік живи, вік учись. Да? Тому навчання ми проводимо для поліцейських. От в 22-му році ми провели навчання, конкретно я проводила від Асоціації зоозахисних організацій України навчання операторів служби 102, які є первинною ланкою реагування. Коли щось трапляється, людина туди телефонує. В 2023 році я також проводила навчання для працівників патрульної поліції, дільничних офіцерів, офіцерів громади, ювенальної превенції. Тобто ми теж проводили 38 було Zoom навчань ось для всіх областей України, і тому навчання, звісно, потрібні. Щодо штату зоополіції. От, розумієте, в цьому якраз і проблема, коли кажуть, що тут нам би з людьми розібратися, а ви зі своїми тваринами. Це, скажу, відмазка. Чому? Тому що ми це чули і до повномасштабного вторгнення. Не було ще повномасштабного вторгнення, нам завжди поліція говорила, та ви тут зі своїми тваринами, нам хоч би з людьми розібратися. Я розумію, нагрузка на слідчих дуже велика. У одного слідчого може бути там і 200 кримінальних проваджень, це дуже багато, ну реально. І я розумію, щоб дійшли руки до одного кримінального провадження раз в місяць, і то добре. Бо ну, кримінальне провадження – це ж не просто один папірець написати, там, опитати свідків, провести якісь слідчі дії і так далі, виїхати десь на місце. Ось. І тому от саме спеціалізований підрозділ дуже важливий, який буде профільно займатися тваринами. Оці поліцейські вже нам не махнуть рукою, не скажуть, нам би з людьми розібратися, а ви зі своїми тваринами. Чому важливо? Важливо, як я вже сказала, для безпеки людей це важливо. Бо саме реагування на випадки жорстокого поводження з тваринами – це якраз профілактичні дії щодо убезпечення людей від насильницьких дій цих осіб щодо самих людей. Тобто ці люди, які вчиняють жорстоке поводження, потім переключаються ж на людей і вчиняють не просто там якісь крадіжки, а саме насильницькі злочини, зґвалтування і вбивства. І оце є дуже важливим реагування на випадки жорстокого поводження. І ми зазначаємо, що головна функція – це забезпечення безпеки суспільства, головна функція зоополіції. Ну і звісно, що захист тварин дуже важливий, тому що ми гуманна країна, ми йдемо в Європу, а в Європі ви знаєте, що гуманне ставлення до тварин є дуже цінним і однією із вимог інтеграційного напрямку в Європу. Да? Ось щодо штату. Ну, звісно, нам би хотілося, щоб були зоополіцейські на місцях. Це був би оптимальний варіант. Ми розуміємо, що нам можуть сказати ні, бо це потрібно там додаткове фінансування, а фінансування зараз потрібне нашій армії, і я з цим повністю погоджуюся. Проте ми, наприклад, можемо обійтися без ремонту доріг, без клумб якихось, да, там, квіточок. Я вважаю, що безпека суспільства перш за все. То нам краще витратити гроші все-таки державні на зоополіцію, ніж на якийсь благоустрій. Тому що ну, життя і здоров'я людини – це перш за все. А життя і здоров'я тварини набагато важливіше, ніж, я не знаю, там красивий сквер, ну, на мій погляд.
Я думаю, багато людей це підтримає. І якщо нам вже не зроблять якби повноцінну зоополіцію з поліцейськими на місцях, то хоча б зробити централізований структурний підрозділ в складі головного управління. Якийсь, скажімо, там департамент або управління на кшталт управління ювенальної превенції. От є напрямок роботи з дітьми. Він виокремлений, ну якби в окремий напрямок так виділений, да? Тому що ми розуміємо, що превентивна діяльність, профілактична діяльність з дітьми дуже важлива. Ми вирощуємо майбутнє покоління, ми виховуємо майбутнє покоління, яке буде розвивати Україну. Це наші українці в майбутньому. І від того, як ми зараз будемо працювати з дітьми, залежить від того, яка буде Україна. От точно так я вважаю, що напрямок з тваринами потрібно виокремити, потрібно зробити окремий напрямок, ну принаймні департамент або управління зоополіції, яке буде надавати, тобто там буде якась кількість людей, ну, можливо, невелика, до 20 людей, наприклад, які будуть здійснювати методичні функції і контроль, тобто надавати якісь консультації на місцях тим поліцейським, які займаються випадками жорстокого поводження, ну, тим самим слідчим офіцерам громади, дільничним офіцерам поліції, патрульним поліцейським, будуть надавати методичні і консультаційні якісь рекомендації і будуть здійснювати контроль за тим, як ті реагують на випадки жорстокого поводження з тваринами. І щоб можна було кожній людині, яка стикнулася з бездіяльністю поліції, звернутися в це головне управління, саме в підрозділ зоополіції, в департамент зоополіції, зі скаргою на бездіяльність поліцейського на місці. І цей департамент оперативно відреагує на цю бездіяльність і забезпечить належне реагування на випадок жорстокого поводження.
Насправді, ознака здорового суспільства, одна із ознак – це ставлення до тварин. Але в Україні ми зараз бачимо, що з цим складно, тому що і випадки жорстокого поводження з тваринами, притулки переповнені, волонтери роблять все, що вони можуть. Разом з цим процвітає чорне розведення і продаж тварин незаконно, власне, на платформах в інтернеті і так далі. Цей список, на жаль, дуже довго можна ще продовжувати. На ваш погляд, чи зараз в Україні самі українці готові захищати тварин?
Готові, і я бачу, в соціальних мережах з'являються дописи про те, що поліція зреагувала чи не зреагувала поліція. Да? І зараз я бачу більше активних людей, які звертаються до поліції. Раніше людина могла закрити очі, пройти повз, і вони не вірили в те, що поліція зреагує. Зараз вони вже, ну, трішки якби стараються все-таки звертатися до поліції, бо я сама закликаю людей звертатися до поліції. Якщо ми не будемо до поліції звертатися, то на що вона буде реагувати? Нам потрібно звертатися. Якщо вже поліція бездіє, нам потрібно примушувати її працювати. І тоді ми будемо мати результат. Бо якщо ми самі будемо закривати очі і проходити повз тварину, яка потребує допомоги, ну, знаєте, Щоб залишатися людьми, треба допомагати тваринам.
Там. Ви запускали флешмоб у соціальних мережах, аби люди більше дізнавалися про поняття зоополіції і важливість. Чи зараз ще можна його підтримувати, чи флешмоб ще діє?
Флешмоб діє. Я бачу, що люди викладають ці флешмоби, це дуже класно. Ми взагалі запускали цей флешмоб на підтримку петиції про зоополіцію, але він переріс саме в підтримку створення зоополіції. Зараз якраз наша петиція на розгляді знаходиться в Кабінеті міністрів, її розіслали у всі центральні органи виконавчої влади, в дотичні міністерства і так далі. І зараз вже люди роблять оцей флешмоб, продовжили в підтримку створення зоополіції, не просто підписання петиції.
Угу. Як можна доєднатися до нього? Що потрібно зробити?
Записати коротке відео з тим, що ви підтримуєте створення зоополіції в Україні, і поставити тег «Зоополіція» українською мовою.
Ми насправді сподіваємося, що в Кабінеті міністрів відреагують, підтримають петицію, почують заклики українців. Вам дякуємо, пані Марино, що ви доєдналися до нашого етеру. Президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова була з нами на зв'язку.